На зв'язку Вадим Денисенко. Пане Вадиме, ранок добрий.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, ми вже так трошки поділилися з нашими глядачами зведеннями з фронтів. Ну і, звісно, там в конкретних цифрах, мабуть, людям це простіше сприймати. За минулий тиждень на півдні Збройні сили України звільнили 28,4 квадратних кілометрів території. Та про це нам каже заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Як би ви охарактеризували ці зміни, ці досягнення? Зміни я маю на увазі, що ми відтискаємо ворогів. Чи це вже вважається тим, що ну досить, та, як сказав Валерій Залужний, що його бісить, коли на Заході зважують наші досягнення? Чи можна вже це сказати, що ну дивіться, будь ласка, ось вам наші території звільнені?
Ну, звичайно, можемо, але просто ми повинні розуміти, що відбуваються дуже тяжкі бої. Фактично на кожному квадратному метрі відбуваються неймовірно тяжкі бої по всій лінії фронту. Тобто і на півдні, і на Донбасі <clears throat> кругом маємо дуже складні тяжкі бої, по суті, йдуть за лісопосадки, за, ще раз повторюся, буквально за кожен квадратний метр. Із плюсів можемо говорити те, що справді йдуть просування в тому числі і під Бахмутом. Росіяни пробують перекидати туди нові частини для того, щоб не дати можливості зробити напівоточення <clears throat> в районі Бахмута. Але, ще раз повторюся, відбуваються дуже тяжкі і дуже складні бої весь час.
Ваші, пане Вадиме, і наші улюблені фаворити, Інститут вивчення війни, вони припускають, що російська армія може почати відведення військ з півдня України, аби утримати Бахмут. Аналітики зазначають, що російське командування через український наступ біля Бахмуту виводять сили з інших регіонів України. Чи справді це так, враховуючи, що їх 400 тисяч, та, і скільки б їх не мінусували, ворожа армія надзвичайно велика. То чи спостерігається те, що вони, можливо, та у перспективі нам покажуть ще один жест доброї волі?
Ну, в принципі, на це, звичайно, були б дуже великі сподівання, але треба розуміти, що відведення з півдня означатиме те, що вони, по суті, втрачатимуть найголовніший свій здобуток – це сухопутний коридор до Криму. Тому я думаю, що для них, чесно кажучи, вибираючи між Бахмутом і сухопутним коридором, щось мені підказує, що все ж таки сухопутний коридор для них більш важливий. Ну, але знову ж таки, за цим треба слідкувати, за цим треба дивитися.
Я хочу запитати про загальну таку, знаєте, тему, яка нависає над нашим наступом, над Збройними силами України. Валерій Залужний дав минулого тижня велике розлоге інтерв'ю, і здається, що коли головнокомандувач виділяє на це час, то це тому, що ситуація стає досить такою напруженою, та і українська дипломатія зробила все можливе, але треба, щоб сказав той, кого послухають, як справді надзвичайно великий авторитет і в західному світі теж. Він сказав, зокрема, про те, що перестаньте сприймати наш наступ як шоу. Він підкреслив, як і ви, та, що за кожним сантиметром української землі стоїть кров, піт, життя наших військових, ну і багато чого іншого важливого він сказав. Але паралельно із цим в нас з'являється новина про те, що в Україні побував у гостях знову голова ЦРУ пан Бернс, якому нібито показували і поділилася планами щодо звільнення українських територій. Це теж саме видання The Washington Post пише. І окремо там проговорило такий момент, що на якомусь етапі нашого наступу відкриється оце вікно можливостей для перемовин, зокрема. Як би ви поміж собою співвіднесли ці дві новини, зокрема тон і характер того, що наговорив Валерій Залужний? Здається, йому дуже не подобається те, що відбувається на Заході.
Ну, в принципі, це інтерв'ю з'явилося, з моєї точки зору, дуже вчасно, тому що справді, з однієї сторони, абсолютно правильно Залужний говорить про те, що на це дивляться як на шоу. І велика проблема в тому, що не тільки на Заході, але й частково навіть в Україні багато хто дивився на цей контрнаступ як на таку собі легку прогулянку і вже, в принципі, думали про те, як вони восени будуть бронювати готелі в Ялті. Тобто замість того, щоб розуміти, що насправді відбуваються дуже тяжкі бої із дуже непростим супротивником. З іншої сторони, те, що на Заході справді з'явилося достатньо багато останнім часом і публікацій, і заяв певних не першого рівня, на щастя, політиків, але все ж таки з'являються заяви про те, що <clears throat> ай-яй-яй, було знищено «Леопард» під час наступу. Ну, абсолютно правильно Залужний говорить про те, що ми ж танки брали не для парадів, а для боїв. І він правильно говорить про те, що танк – це мішень на полі бою. Тому, очевидно, все ж таки це інтерв'ю, воно дуже важливо, що воно з'явилося в цей час, і воно є таким собі і витверезуючим для багатьох людей, і з іншої сторони воно ставить дуже багато крапок над «і» для тих, хто <clears throat> або носив рожеві окуляри, або навпаки підкидав, самі розумієте, що на вентилятор.
Пане Вадиме, два слова про долю вагнерівців, так підсумково. Ми вже розповіли, що восьмитисячний наметовий табір в Білорусі для них начебто побудований, є супутникові знімки. Крім того, російська пропаганда почала вагнерівців гнобити, розповідаючи, що російська армія Маріуполь взяла за 70 днів, а вагнерівці якийсь нещасний Бахмут брали 200 з копійками днів. Потім є інформація про те, що Вагнер призупинили роботу штабів із вербування найманців. Тобто, по суті, і медійний концерн Пригожина, «Патріот» згортається. Тобто, по суті, в Росії для вагнерівців подальший розвиток закритий. Чи правильно я розумію?
Да, абсолютно правильно. Головне питання, ну, воно було зрозуміло з першого моменту. Головне питання насправді не в цьому. Головне питання в тому, чи залишиться Вагнер в Африці. Тобто кормова і ресурсна база головна все ж таки Пригожина – це Африка. І там, попри всі ці величезні цифри, які говорив Путін, які витрачалися на Вагнер, <clears throat> там головні гроші все ж таки крутяться в Африці. І поки що виглядає так, що в більшості країн замінити його в короткостроковій перспективі Кремль не може. Є певні країни типу Центральноафриканської Республіки або Сирії, де, очевидно, все ж таки відносно швидко можна замінити Вагнер, але є країни типу Малі чи Мозамбіка, де <clears throat> навряд чи можна уявити собі, що в короткотерміновий період Вагнер можна замінити. Тому оце насправді найцікавіше для нас питання, бо від цього буде залежати, є політичне майбутнє у Пригожина чи немає. Те, що він зараз дуже озлоблений, і те, що він хотів би зробити реванш, я в цьому більш ніж впевнений. Головне питання, чи будуть у нього для цього ресурси. Але попри це, ну, давайте не забувати, що Левада-центр, це російська соціологічна незалежна організація, провела соціологію наприкінці минулого тижня, і в Пригожина є президентський рейтинг 9%. Це друге місце після Путіна. Тобто ми повинні чітко розуміти, що станом на зараз, попри все, політик номер 2 в Російській Федерації.
Ну, якщо раптом хтось із нас або з глядачів заскучав за Медведєвим, то ось він з'явився цими днями. Він написав статтю в російській газеті, в якій, по-перше, закликав Росію відмовитися від дипломатичних відносин із Британією, Польщею, Фінляндією та країнами Балтії, принаймні тимчасово до вироблення якихось нових стратегій взаємодії з цими країнами. А по-друге, заговорив про те, що Росія готова до компромісних рішень, але через кому йде перелік обставин, на яких Росія готова до компромісних рішень, і в цих обставинах у цьому списку компромісами не пахне від слова взагалі. Що це за стаття від Медведєва, як її оцінювати і реагувати?
Ну, Медведєва давно не було в Росії, тобто давно він не висував ніяких глобальних ідей, і тому зараз вирішив нагадати про себе. Тобто, в принципі, інакше на Медведєва взагалі не треба звертати увагу, крім от як на от такі от речі. А відносно його цієї статті, ну, знаєте, є прекрасний вираз про те, що все, що сказано до слова «але», не має жодного значення. От, вся ця стаття не має жодного значення, якщо ми не прочитаємо, що буде після «але». Після «але» сказано, що треба реформувати ООН, але не зачіпаючи інтересів членів Радбезу ООН. А як це можна зробити, <laughs> не зачіпаючи інтересів, чесно кажучи, це просто неможливо. Тому от на це не треба звертати увагу.
Ну і вишенька на торті, не можу не запитати, тут навіть коментарі зайві, але все ж. Почалось в Росії велике будівництво найбільшого Сталін-центру в Нижньогородській області. Сталін-центру в 2023-му. Що в них там взагалі з головою?
Ну, це все продовження. Тут немає нічого нового, чого, в принципі, ми тут не бачили. Тобто в даному випадку відродження сталінізму як головної ідеології Російської Федерації, <clears throat> воно йде семимильними кроками останні кілька років. Власне кажучи, починаючи з 2014 року, по суті, завіса як така спущена, і я думаю, що це добиття лібералізму, залишків лібералізму з початком повномасштабного вторгнення, воно тільки прискорить подібні процеси. В Росії є консенсус з приводу того, що Сталін їхній герой. Тобто вони добилися цього, і станом на зараз для них Сталін – це чоловік, який построїв большую страну. А мільйони вбитих і закатованих їх не хвилюють.
Почули, пане Вадиме, дякуємо за те, що розпочинаєте наш інформаційний ранок. Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко був з нами цієї миті.